Всім привіт, з вами Gamers Pro. І сьогодні я буду знімати відео про те, як я проходжу боса Беараха у грі Drakensang Online. На попередньому відео я вам пообіцяв, якщо на тому відео набереться більше ніж п'ять лайків, я випущу новий ролик. Ну що ж, погнали, а поки ви дивитесь цей ролик, я даю вам десять секунд на те, щоб ви підписались на мій канал і поставили лайк цьому відео. Я буду вам дуже вдячний. Час пішов. Всім спасибі, надіюсь, ви мені допоможете, підтримаєте мене. Ну що ж, погнали. Так. Карта Роща Вічності розрахована від двадцять другого до двадцять п'ятого рівня. Я на дев'ятнадцятому рівні буду, дуже буду старатись її пройти. Надіюсь, на відео мені це вдасться. Я проходив цю карту вже три рази, якщо не помиляюсь. О, як бачите, тільки зайшов на карту, зразу ж волшебний предмет. На цій карті я три рази вибив кожен раз по одному легендарному предмету. Надіюсь, цього разу цей раз не буде винятком. Як бачите, минулого разу я вибив розкошний дорійський лук для охоти, я його не встиг ще покласти в сундук для збереження. Ну, я буду пробігати цих, щоб швидше вам показати тактику, мою тактику, як я проходжу боса Беараха. Бо у кожного гравця своя тактика. На мою думку, боса Беараха потрібно проходити не швидко. Якщо ви будете проходити його швидко і стояти, бити його до упору, вам дуже тяжко буде пройти. Ну хіба, якщо у вас дуже велика прочність доспіхів. Якщо у вас прочність, так як в мене, низька і великий урон, вам потрібно триматись далеко від нього, тому що в нього дуже великий урон. Так. Тут у цій карті також збирається плащ посвященного. Для цього потрібно тридцять нітей паука волшебних. Як бачите, цей плащ я вже зібрав, але поверх нього я вдів розкошний дорійський доспіхи рицаря один. Як бачите, плащ посвященного. Ідемо далі. Це все я пропускаю, пропускаю. Так, так, та, о, мантія, що мені дуже потрібно. Я недавно замітив, що на Ютубі не так аж і багато блогерів, які знімають про гру Drakensang Online. Якщо ви хочете, щоб я випускав більше відео, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на мій канал, це мене хоч трішки підбадьорить.
Так. Зараз буде дуже тяжкий момент. Тут буде дуже багато. Ой, навіщо це зробив? Сам не розумію. Ну тут, надіюсь, нам вдасться пробігти цих всіх оленів, бо я не дуже маю охоту їх вбивати. Тим більше вовки, яких вони визивають. Ось цих двох оленів я змушений буду бити, вони перегородили мені дорогу. Ну, звісно, з цих вовчиків з них може дещо випасти цікаво. Нагадую, якщо під цим відео набереться вісім лайків, я випущу новий ролик, у якому я буду знімати те, про те, як я проходжу карту Blackburn. І надіюсь, в наступному ролику мені знову ж випаде легендарний предмет. Насправді, всіх роликів, які я знімав, мені тільки один раз на ролику випадав легендарний предмет. І взагалі, в мене їх тільки п'ять. Бачите, два на мені, один ось тут. Ну, це я, я називаю їх легендарними, насправді вони унікальний предмет. Унікальний предмет дещо слабший, ніж легендарний, на мою думку. Якщо хтось вважає інше, ну, не винуватьте мене в цьому, але це моя думка. Так, для того, щоб ми пройшли боса, ми беремо есенцію, яка подвоює наш урон. Так, ми набагато швидше б'ємо боса. Так, зараз я вам буду показувати мою тактику, як я проходжу боса Беараха. Так, погнали. Перше правило, як ви його проходите, не потрібно дагати, далеко відбігати від ось цього місця. Якщо ви будете далеко відбігати, в нього буде відновлюватися Х П. Тікаємо. Я вже вивчив його тактику. Так. Як бачите, у мене непоганий урон. Я зауронив в нього вже майже, ну, половину Х П. Взяв хелку і продовжуємо його бити. Цього разу він мені дуже легко дається. Я набагато більше прокачав свою прочність доспіхів. Беремо хелку і продовжуємо його бити.
Так, так, надіюсь, ми його вб'ємо швидше, ніж він нас. Так. Як бачите, легендарного предмета мені з нього вже не випало. Ну, радіємо тому, що є. Ну, скорость біга це дуже потрібно, але я це. Ну, цього разу мені випало броня із волчої шкури, яку я, напевно, вдягну, скорше всього, вона набагато ліпша, ніж моя. Кольцо, яке я теж вдягнув, бо воно теж набагато ліпше, ніж моє. І це кольцо набагато. Ну, як бачите, багато цікавих предметів мені випало на цій карті. Всім спасибі за перегляд і підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а з вами був Gamers Pro. Bye!